Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А де мої окуляри?
Що ти забув?
А, фу, господи боже мій.
Ага, а ну.
Так, друзі, тарам! Подивіться, все у нас готово для того, щоб розпочати класну, круту історію не тільки цього дня, а й наступних днів в ефірі «Сніданку з один плюс один». І зараз я розкажу, які ці дні будуть. Але згадаємо давай попередні, для того, щоб сказати нашим глядачам, що ви були активні в рецептах кабачків. Кабачків, скільки у нас було рецептів про кабачки на кухні «Сніданку», скільки було кабачкових атракцій, що ми вам тільки не пропонували. Тому що сезон е, набирає потроху обертів. І тут зазначимо, що насправді на кабачках ну, українці гарно знаються. Рецептів безліч, і один із них, я хотів би, наприклад, допис. Допис запропонувати вам зачитати е, е, політика, також е, блогера Віталія Чепиноги. Зараз я хочу процитувати його е, пост. Дайте цитату, друзі. І от Віталій Чепинога пише: «Десять днів підряд я вів нерівну боротьбу з кабачками і цукіні. Я їх пік, смажив, їв сирими, припускав, тушкував, кидав в блендер, варив, тер на тертушку, додавав до салату, на сніданок, обід, вечерю, зривав ще маленькими, щоб вони не встигли прорости. Роздавав родичам, сусідям, друзям, роздавав хорошим людям і просто кому попало. Але трапилося те, що трапляється кожен рік заново. Кабачки перемогли. Здаюсь», сказав Віталій Чепинога. І як тут не сказати, що смачно було написано, да? Зі знанням справи. Отак і ми, що не робили з тими кабачками. До речі, переглядати ці історії кабачкової сніданківські можна на YouTube-каналі «Сніданку». Всі ці відео ви можете знайти, надихатися рецептами. А от зараз урочисто оголошується ха, тиждень і не тільки просто дні молодої української картоплі. А! Як ми її любимо, друзі! Як ми любимо молоду картопельку. Ну, по-перше, не беріть такі великі, нехай вже дозрівають до необхідної кондиції. А ось такі, як такі трошки більш за волоський горіх, оце і є та сама норма молодої української картоплі. І от далі от питання, друзі, як їх готувати? Кинули воду і хай вариться. Ні, багато є нюансів, тому що оце напружуватись і чистити її, це така кропітка праця, здавалося б. Але насправді можна, в принципі, її не чистити, просто гарно-гарно помити картоплю і в мундирі фактично їсти. Тим більше, що шкірочка тонесенька-тонесенька, а під цією шкірочкою я вам скажу, що дуже багато тих самих вітамінів. Тому і смак, нічого не зіпсується, просто помили, варіть і все.
Але давай зараз кілька лайфхаків, як от е, зняти ту шкірку, хто не любить так, її. Про це ми поговоримо. І класичний рецепт приготування молодої картоплі, тому що пам'ятаємо, що сезон не такий дов, довготривалий. Але ми з вами робимо завжди що? Занурюємося у історію, у нашу культуру.
Зараз ми зануримось у гастрокультуру і допоможе нам цьому гастродослідниця Олена Брайченко. Послухайте, яку роль молода картопелька відігравала у нашій з вами культурі.
А ну.
А після будемо варити, парити.
Молода картопля, взагалі картопля – частина нашої українських кулінарних традицій, і в цьому нічого дивуватися, тому що в нас дуже гарні, гарний ґрунт для того, щоб вирощувати картоплю.
Молодець.
І та картопля, яка вирощувалась, наприклад, там сімдесят і сто років тому, і та, яка сьогодні, це різні картоплі, тому що в Україні є селекціонери, в нас є свої виведені сорти, абсолютно різні, ті, які підходять під наш клімат, під наші землі. Про молоду картоплю, то я за одвічну класику, яка знайома всім, це вершкове масло, але, звісно, бажано, щоб воно було домашнє або таке фермерське, знаєте, таке з росою, жовтеньке. І кріп бажано теж зібраний на власному городі, і це найкраще поєднання. Головне не переварювати картоплю.
Головне не переварити картоплю. двадцять-тридцять хвилин для от такого середнього розміру. А, Олена Брайченко, спасибі велике, завжди на зв'язку. Так, друзі, ну що ж, і тут перед тим, як запропонувати вам перший на сьогоднішній а, день, а ми оголосили дні молодої картоплі в сніданку, запропонуємо а, рецепт, але рецепт буде на основі соусу, який буде а, нашу картоплю робити набагато смачною. Як же ж її чистити? Ну, взяли, шкрябете, шкрябете тим ножем, шкрябете. Ну, якщо цікава програма, наприклад, сніданок з один плюс один, можна шкрести і не помітити, як ви півмішка вже нашкребли. Але є інші лайфхаки.
Але можна не шкребсти.
А можна не шкребсти, <laughs> друзі. Можна набагато легше впоратися з молодою картоплею, якщо вже вже вирішили не, не в шкірці її готувати.
Слухай,
І на авансцену виходить, подивіться, хто це.
я, я допоможу.
Боже мій! Ви подивіться, вона, одяг...
Слухай.
вона надягає рукавички. Як ми давно її не бачили тут, Люда. Ми... Доброго ранку, я давно тебе...
Правильно, ти мене давно не бачив, тому що це твоя прерогатива в сніданку з один плюс один, це твій проєкт «Кулінарити на кухні».
А вдома хто тебе готує?
Ні, знаєш, я запрошую гостей додому.
<laughs> Ну так ти же готуєш.
Звичайно, що я готую. Я, я про те, що якусь сенсацію робити з цього.
Ну так от. Так, два лайфхаки.
Один, починаю я. Я скажу, що я ніколи не пробувала а, таким чином а, знімати, знімати шкірку з картоплі, але спробую оцей лайфхак. Значить, лайфхак полягає в чому?
Давай.
Що взяти а, дві ємкості, в одній ємкості окріп, а в другій ємкості холодна вода. Так, отже, спочатку, спочатку потрібно занурити у гарячу воду, в окріп. Ну, я візьму там чотири картоплини.
Бачите, парує. Тільки що бульбашки були, я ще включив.
Отже, і а, в окріп на дві хвилини.
Можеш накрити. Та або хай буде так.
Да, накривай. Не. Так, накривай. Дві-три хвилини в гарячій воді, тільки-тільки вона закипіла, вимикайте, щоб не варилася картопля і побула саме е, при такій температурі в, цій, в цьому середовищі.
Так. Дві хвилинки я зараз навіть засічу.
А потім
І пі-, а після цього треба буде занурити картоплю в холодну воду. І, власне, от, е, оцей крижану воду, от, власне, перепад температури і має спрацювати, ну, як гарний очисник для нашої картоплі.
крижану, я би ще льодику додав туди. Угу.
Так, я запустила.
А, з мого боку, пропозиція така, друзі. Дивіться, е, ножем не дуже завжди зручно, тільки очки такі можна зрізати, в принципі, це можна потім зробити. Та й не зрізайте їх, з ними нічого не буде, не, бо воно не подіє ніяк на вас, навпаки, ще цікава буде форма картоплі. Просто така шкрябалка, тільки нову беріть, не той, що ви мили, да, до того посуду або шкрябали свій умивальник. Новеньку візьміть, от спеціально купіть для картоплі молодої, вона ще довго буде. Потім що берете, от просто під проточною водою, от дивіться, опа, і щищається.
Ану, о, супер!
І не треба шкрябати під проточною водою, і картопелька вже, о, дивіться, тонесенько все прибирає, тільки тому шкірочку залишає, так, а все решта залишає.
Клас! Та ти що? Супер! Супер!
Єдине що, увага, дуже часто на картоплі, дуже дякую тобі, а дуже часто на картоплі можна побачити зелені такі плями. Зрізайте їх обов'язково, там токсини, там дуже багато поганих речовин. Чому? Тому що коли картопля трошки над землею росте, от трошечки клубень так вийшов назовні, от він за, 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 загорає під сонцем. І сонце це утворює зелені плями, а там токсини. Все, що зелене на картоплі, зрізаємо. Ну і ще один лайфхак, я не знаю, з ним ніколи не працював, для мене це щось новеньке. Сіль, крупна сіль. Тут треба розкошелитися на сіль. Ось так от сіль в мішок, занурили, кинули кілька картопель сюди, закриваєте і отак от перетираєте. Перетираєте, перетираєте сіллю. Перетираєте, перетираєте, ось це все перетираєте. Натираєте до такої, до такого ступеню, що, в принципі, картопля, бачите, так от і вона щищається.
Угу. Хоча мені більше подобається оцією дротянкою, тому що тут переводити сіль, знаєш, а тут помили.
О, я хотів сказати. Ну, є то і є.
От, до речі, вже зараз, о, дві хвилини, я звідси рівно, я засікла, я дістаю зараз з окропу.
Діставай.
Е, дай мені якусь ложечку.
Бери їх багато.
Е, зараз і в холодну воду. Подивимося, наскільки це буде ефективно. Я такого раніше не робила.
Бо вода має бути крижаною.
За мить,
Після короткої зараз паузи, нікуди не тікайте від екранів телевізорів. А ми покажемо, що ж буде насправді.
о, починає зла-, злазити.
Що це за... Чекай, ну зараз пауза. Чекайте, чекайте. Експериментує Людмила Барбір тільки що, і ще один спосіб, як почистити молоду картоплю. Тільки що потримала в гарячій воді майже в окропі дві хвилини.
В окропі. І одразу перекинула картоплю в льодяну воду для того, щоб швидше можна було зняти зверху шкірку. До речі, знімається. Я думаю, що навіть, навіть довго-довго не треба її тримати, одразу з окропу, одразу починаєте її терти.
Вона відстає, да?
Ось так потерли і е, Не так ефективно, звичайно, але знімається.
Угу.
Але, як на мене, я б обрала не, не лайфхак з сіллю, бо це переводити треба сіль і дуже довго терти, не лайфхак з окропом, з холодною водою, бо теж дуже довго, ну, чекати, поки вода закипить, поки ти перекладеш.
Так.
А от на найкращий варіант, для, як на мене, ось цією дротянкою.
Угу.
Швиденько кожного обтер і за півхвилини все готово.
Так. Зрозуміло. Спасибі, Людмила. А наша картопелька вже відварена, друзі. І що ми з нею робимо? А що ми робимо? А я додаю сюди соус, який сформує смак нашої сьогоднішньої страви. Тут сметана, сир, фета, нарізаний кріп, петрушка, кінза теж може бути. Трошечки посолили, але якщо фета є, не обов'язково солити. Далі в сухому вигляді орегано і базилік. Трошечки поперчили. Потім додаємо оцей соус в картоплю, потім накриваємо кришкою, потім ось так от калатаємо.
А що там пікає?
Бам-бам-бам. Та перестань пікати.
Що там піпікає?
Моє серце пікає, Люся, чекай. О, переколотали. Беремо. Та, та що ж таке? Так. Ставимо тарелю. Картопелька сюди. Опа! А йди, моя маленька!
Давай, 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 давай.
Вау! Клас! Зверху ще можна кілька варіантів фети, такі от крихти. Іди сюди, Людмила. Далеко вже ти пішла. Так. Бери виделку. Картопля не гаряча, вона тепленька. Просто е, виделочкою бемс.
Оце треба було ще вишкребати, ну.
Ото вже буде ким, кому вишкрябувати пальцем і все.
Так, а ну, шматочок.
Ах.
Раз, раз, є зараз. М-м, молоденька картопелька.
Угу. Воно працює. Ну що ж, сезон молодої картоплі, дні молодої картоплі в ефірі «Сніданку» відкриті. Ваші рецепти з картопельки будемо чекати завжди, друзі.
Чекаємо.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.